Вікова педагогіка або які завдання є у кожного віку. Коли дорослі дивляться на успіхи своїх дітей, вони оцінюють їх, звичайно, з висоти свого досвіду. Але за цей час ми з вами пройшли велику роботу, коли від семи років до свого віку ми постійно навчалися і щось отримували. Дитина живе за своїми законами. Наприклад, діти першого семиріччя мають розвивати волю і будувати здорове тіло. Саме тому ми не навантажуємо їх інтелектуально. Сили, які потрібні на те, щоб вибудувати здорові зуби, здорові кістки, здорові м'язи, підуть зовсім на інше. Друге семиріччя ми розвиваємо сферу почуттів. І в цей час дуже важливо дитині дати прожити все, що з нею відбувається у школі і в житті, дати можливість свої емоції назвати і опанувати. І якщо цю стадію промайнути, дитина чогось недоотримує в своєму розвитку. І, звичайно, третє семиріччя – це вже розвиток інтелекту, і тут важливо правильно навантажити дитину. Бо якщо ми будемо і далі йти з навантаженням першого і другого семиріччя, якщо ми будемо давати замало дитині, то її інтелект теж не буде розвиватися. Саме тому важливо розуміти вікову психологію. Не можна ставити задачі однакові дитині чотирнадцяти років і дитині восьми років. Дитина змінюється. Вчителі вальдорфської школи завжди з розумінням ставляться до цих змін. Наприклад, у восьмому класі ви можете побачити, що ваша до того активна дитина лежить і нічого не хоче робити. Вона хоче зайняти горизонтальне положення. Звичайно, ви подумаєте, що дитину перевантажують в школі. Але насправді у дитини виросли кістки, з'явилися нові м'язи, які ще не встигли сформуватися до кінця, і дитина фізично втомлюється, тому що в її тілі відбуваються певні процеси. І, відповідно, в цьому віці їй треба дати відпочити для того, щоб набратися сил, які забирає організм. А у віці п'ятого класу дитина, навпаки, дуже гармонійна. І потім в шостому класі раптом стає майже некерованою. Це зрозумілий перехід від гармонії, коли збалансуються всі процеси в тілі, до шостого класу, коли вже почнеться інша будова як психіки, так і тіла. Коли ви знаєте про ці особливості, жити поряд з дитиною набагато легше, так само, як і розуміти процеси, які відбуваються в школі.